Диктант. Ясночолий добротворець. Запишіть, будь ласка, назву. Ясночолий добротворець. Послухайте перше речення диктанту. Довженко. Запишіть речення з абзацу. Зверніть увагу на інтонацію. Довженко. Перевірте. Довженко. Наступне речення. Як багато сплелося в цьому слові, у звучному прізвищі митця. Записуйте, будь ласка. Як багато сплелося в цьому слові. У звучному прізвищі митця. Перевірте. Як багато сплелося в цьому слові, у звучному прізвищі митця. Наступне речення. Ми вимовляємо це прізвище, і перед нами постає на диво красива, струнка людина, ясноока, кристально чиста і натхненна. Записуйте, будь ласка. Ми вимовляємо це прізвище і перед нами постає на диво красива, струнка людина. На диво красива, струнка людина.
Ясноока, кристально чиста і натхненна. Ясноока, кристально чиста і натхненна. Перевірте, будь ласка. Ми вимовляємо це прізвище, і перед нами постає на диво красива, струнка людина, ясноока, кристально чиста і натхненна. Послухайте наступне речення. Зверніть увагу на інтонацію. Які він залишив по собі кінокадри, новели, повісті і щоденники, щирі сповіді власного серця. Записуйте, будь ласка. Які він залишив по собі кінокадри, новели, повісті і щоденники. Кінокадри, новели, повісті і щоденники. Щирі сповіді власного серця. Перевірте, будь ласка, речення. Не забудьте про інтонацію. Які він залишив по собі кінокадри, новели, повісті і щоденники, щирі сповіді власного серця. Наступне речення записуйте з абзацу.
Від батька і матері взяв Сашко все найкраще. Широкий розмах у всякому ділі і гарячу любов до рідного краю, і мову рідну, і милу серцю народну пісню, ніжність і ласку, доброту і щедрість віддавання. Записуйте, будь ласка, речення з абзацу. Від батька і матері взяв Сашко, від батька і матері взяв Сашко все найкраще. Широкий розмах у всякому ділі. Широкий розмах у всякому ділі. І гарячу любов до рідного краю. І мову рідну. І милу серцю народну пісню. Ніжність і ласку. Доброту і щедрість віддавання. Доброту і щедрість віддавання. Перевірте, будь ласка. Від батька і матері взяв Сашко все найкраще. Широкий розмах у всякому ділі, і гарячу любов до рідного краю, і мову рідну, і милу серцю народну пісню, ніжність і ласку, доброту і щедрість віддавання.
Наступне речення теж запишіть з абзацу. Послухайте, будь ласка. Кожний, хто був близько знайомий з Олександром Петровичем Довженком, на все життя зберігає пам'ять про зустрічі з ним, про щирі розмови, від яких ставав багатшим, добрішим. Записуйте, будь ласка, з абзацу. Кожний, хто був близько знайомий, кожний, хто був близько знайомий з Олександром Петровичем Довженком, на все життя зберігає пам'ять про зустрічі з ним. Пам'ять про зустрічі з ним. Про щирі розмови, від яких ставав багатшим, добрішим. Від яких ставав багатшим, добрішим. Перевірте, будь ласка, речення. Кожний, хто був близько знайомий з Олександром Петровичем Довженком, на все життя зберігає пам'ять про зустрічі з ним, про щирі розмови, від яких ставав багатшим, добрішим. Слухаємо останнє речення диктанту.
Від нього можна було набратися не тільки тепла, а й мудрості, отого непогасного жару, що беруть люди у груди на все життя. Записуйте, будь ласка. Від нього можна було набратися не тільки тепла, а й мудрості. Отого непогасного жару, що беруть люди у груди, що беруть люди у груди на все життя. Перевірте речення. Від нього можна було набратися не тільки тепла, а й мудрості, отого непогасного жару, що беруть люди у груди на все життя. А тепер будьте особливо уважними, перевіряємо весь текст диктанту. Ясночолий добротворець. Довженко. Як багато сплелося в цьому слові, у звучному прізвищі митця. Ми вимовляємо це прізвище, і перед нами постає на диво красива, струнка людина, ясноока, кристально чиста і натхненна. Які він залишив по собі кінокадри, новели, повісті і щоденники, щирі сповіді власного серця.
Від батька і матері взяв Сашко все найкраще: широкий розмах у всякому ділі, і гарячу любов до рідного краю, і мову рідну, і милу серцю народну пісню, ніжність і ласку, доброту і щедрість віддавання. Кожний, хто був близько знайомий з Олександром Петровичем Довженком, на все життя зберігає пам'ять про зустрічі з ним, про щирі розмови, від яких ставав багатшим, добрішим. Від нього можна було набратися не тільки тепла, а й мудрості, отого непогасного жару, що беруть люди у груди на все життя.